Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні ми поговоримо про одну з найпідступніших частин мови – дієприкметник. З'ясуємо, як його правильно вживати, яких форм краще уникати і як замінити мовні кальки, що маскуються під офіційність. Що ж таке дієприкметник? Дієприкметник – це форма дієслова, яка означає ознаку предмета за дією. Наприклад, написаний лист, зварений борщ, прочитана книжка. Це слова, які поєднують у собі і прикметник, і дієслово. Дієприкметники творяться від дієслів за допомогою суфіксів н, н. Зварити – зварений, покарати – покараний, т. Погнути – погнутий, розбити – розбитий, л. Побіліти – побілілий, уч, юч, ач, яч, читати – читаючий, мріяти – мріючий. Хоч дієприкметники з суфіксами уч, юч, ач, яч теоретично можна утворити, у сучасній українській літературній мові такі конструкції вважаються ненормативними. Це наслідок впливу чужинських мов, зокрема російської, де такі форми є звичними. Як же замінити слова з учий, ючий, ачий, ячий? Є кілька перевірених способів, як їх відредагувати, зберігши зміст, природність і милозвучність. Перше – це підрядні речення з що або який. Це найпростіший і найприродніший варіант. Замість керуючий відділом краще сказати той, хто керує відділом. Працюючий офіс легко перетворюється на офіс, який працює. А ростуче дерево – це просто дерево, що росте. Друге – це українські прикметники, що вже існують. У багатьох випадках у мові вже є прикметник, який звучить краще. Замість миючий засіб – мийний засіб, замість знеболюючий препарат – знеболювальний. А не зовсім зручне переконуючі слова можна легко замінити на переконливі слова. Ну і третє – це іменники з уточненням. Не варто казати «відпочиваючи в готелі». Краще «відпочивальники в готелі». А керуючий банком – це просто керівник банку або особа, що керує банком. Такий варіант дозволяє уникнути штучних форм і звучить значно природніше.
Проте існують винятки, які давно стали частиною літературної норми. Це сталі словосполучення настільки укорінені в нашій мові, що ми сприймаємо їх як природні, органічні, і зовсім не помічаємо, що в них ховається та сама заборонена форма. Серед таких виразів лежачий камінь, отой самий, під який вода не тече, балакуча людина, хто з нас її не знає, або, скажімо прямо, хто з нас нею не був, ходяча енциклопедія. Це вже комплімент. Людина, яка знає відповіді на все. А от сидяча, та то просто Google. Плакуча верба з усіма гілочками донизу і драмою в кожному листочку. Такі слова ми не редагуємо та не виправляємо, бо вони мовна традиція, а не випадкова помилка. Але важливо розрізняти. Балакуча людина – це норма, а говорюча собака – це вже калька. Ну і до того ж трохи тривожно звучить. Запам'ятайте, також в українській мові не існує суфіксів «вш» чи «ш» для утворення дієприкметників. Замість них ми маємо або прикметник, або описову конструкцію, або ж підрядне речення. І жодного посивівшого, висохшого чи втікшого. Як замінити ці форми правильно та красиво? Перше – це дієприкметником з суфіксом «л». Пожовтівший – пожовклий. Посивівший – посивілий. Висохший – висохлий. Це коротше, милозвучніше, а головне – правильно. Друге – це описовою конструкцією. Який плюс дієслово. Перебігавший дорогу чоловік – чоловік, який перебігав дорогу. Описовий варіант дає змогу зберегти сенс і при цьому не зламати мову. А тепер невеликий тест. Спробуйте подумки або в коментарях замінити форми на правильні. Завідуючий кафедри, завідувач кафедри, працюючий кондиціонер, робочий кондиціонер або увімкнений кондиціонер, миючий шампунь, мийний шампунь, початкуючий поет, поет-початківець, пишущий журналіст, журналіст, який пише, говорюча лялька, лялька, яка говорить, наступаюче свято, прийдешнє свято.
Українська мова не просто набір правил, а живий, гнучкий організм. І саме ми, носії цієї мови, вирішуємо, якою вона буде – штучною та калькованою, чи живою, природною і милозвучною. Мовна грамотність – це не про правильно чи неправильно, а про повагу до себе, до слухача, до культури. І що більше ми дбаємо про точність слова, то більше мова відкриває нам свої глибини. До зустрічі в наступному випуску!